Уявіть собі ситуацію. Вона зустрічає милого хлопця, у якого гарний смак на книжки, приємна усмішка і гарні манери. Здавалося би, що може піти не так? Але за чарівливою зовнішністю може ховатися одержимий переслідувач. За даними статистики США, кожна шоста жінка і кожен дев'ятнадцятий чоловік страждає від сталкінгу. Таку проблему, як переслідування, і висвітлює серіал, про який я буду розповідати у цьому відео. Привіт! Мене звати Валерія і я люблю кіно. Перше, я би хотіла зробити огляд на американський серіал «Ти» від Netflix, який я все оминала, але перед виходом четвертого сезону все ж вирішила переглянути. Тож, чи було це помилкою? Зараз дізнаємось. Забігаючи наперед, можу сказати, що коли я тільки почала дивитися серіал, він став для мене приємним відкриттям, тому що поєднав у собі мої два улюблені жанри – кримінальну драму та психологічний трилер. Кожен сезон ця стрічка розповідає нам про доволі привабливого молодика Джо Голдберга, який любить читати, але має ще одне хобі – одержимість своїми об'єктами закоханості в прямому сенсі. Джо зустрічає у книгарні, де він працює, починаючу письменницю Бек. Між ними зароджується деяка симпатія, він закохується у неї донестями і починає переслідувати. Тишком-нишком Джо здобуває телефон Бек та навіть вдирається до неї в хату, ледь не спалившись. З часом Голдберг починає ближче дізнаватися дівчину та її оточення, куди входять коханець пройдисвіт, подружки, які ні у що її не ставлять, душні одногрупники та професор, який любить домагатися до студенток. Після низки таких відкриттів Джо вирішує будь-якою ціною зробити цю любов взаємною, аби захистити свою кохану від тих, хто може, на його думку, зашкодити дівчині, або так само хоче мати контроль над нею. Перший сезон доволі класний та інтригуючий. Чи викриють вчинки Джо та якою буде на них реакція Бек з її друзями? Я не стану зосереджувати особливу увагу на технічній складовій, тому що там все знято гарно і за телестандартами. Проте хотілося б відмітити дуже гарні краєвиди Нью-Йорка, зняті з дрона, а також особливо кадри з книгарні, вони просто неперевершені. Загалом серіал має дуже гарний акторський склад, який відіграє саме так, як від них і очікуєш. До речі, Пен Беджлі, виконавець ролі Джо, також грав у улюбленому багатьом серіалі «Пліткарка». Тож актору не звикати грати у популярних американських серіалах. І загалом каст знає, де він грає. Всі на своєму місці, і у сюжеті нема нічого, що змусило би мене нудьгувати посеред сезону. Бек іноді дратує своєю поведінкою та вчинками, проте це не є мінусом ані для сюжету, ані для самої акторки, тому що ми можемо бачити Справжню персонажку зі своїми проблемами та заскоками, а не типову Мері Сью. Часто не розумієш Джо, що саме його змусило настільки прив'язатися до першої зустрічної дівчини, але, напевне, це і є питання для роздумів першого сезону. Далі це буде виражатися у флешбеках та минулому персонажа. Однією з особливостей історії є те, що кожен новий сезон глядачу представляють абсолютно нову локацію. Тож, наробивши справ у Нью-Йорку, Джо перебирається на інше узбережжя, до Лос-Анджелесу. Там він бере нове ім'я і починає життя з чистого аркушу сценарію. Ніби ось воно, спокійне життя з роботою у хіпстерській крамничці в розділі книжок. Але Джо знову закохується у першу зустрічну дівчину. Ця дівчина на ім'я Лав виявляється керівницею закладу своїх батьків, і керує ним вона не одна, а на пару зі своїм братом Форті, який є трохи нав'язливим та неконтрольованим, вважаючи, що таким чином він колись зможе повернути колишню славу, здобуту через свій фільм. Окей, нове життя, нові люди, але все має піти за планом, напевне, подумав Джо і прогадав. Челу систематично не щастить, йому категорично заборонено намагатися когось, як він думає, врятувати, тому що ненароком ще когось вб'є або тіло знайде у процесі виконання ролі тілоохоронця, детектива і сценариста на півставки. Темні таємниці є у багатьох персонажів другого сезону, і причому найбільше їх саме у тих, на кого найменше думаєш. І розкриваються ці секрети доволі поступово протягом всього сезону. Гадаючи, що у Лос-Анджелесі можна побачити лише постанову, Джо розуміє, що помилявся, і реальної драми там вистачає. Він не втік від проблем, а тільки їх набрався. Всередині сезон трохи просідає, але можу сказати, що додивитися його варто. Здавалося, на перший погляд вода відкриває нам персонажів набагато більше, ніж ми могли собі уявити, і розкрити такі риси, які ми зовсім не очікували у них побачити. Загалом атмосфера та проблематика сезону – це ніби проекція досвіду і побаченого письменниці роману, яка спеціалізується також як сценаристка, і, можливо, знімальної групи серіалу. Залаштункове життя Лос-Анджелесу подають глядачу буквально від перших джерел і не абияк, а дуже вдало. Актори, сценаристи, режисери – всі вони шукають там натхнення і намагаються вразити своїми творіннями. Не дивно, що своїм тернистим шляхом вони могли спостерігати вигоряння, залежності, домагання та насилля. Показати, що не все у житті Лос-Анджелеса є бутафорією, і навіть у світі з ідеальною обгорткою можуть бути жахливі проблеми – гарна ідея, яку творці серіалу змогли виразити якнайвлучніше. У третьому сезоні Джо остаточно вирішує стати новою людиною. Він одружується, стає батьком І переїздить з сім'єю подалі від темних справ у передмістя Сан-Франциско. Опинившись на новому місці, Джо думає, що це все, він здобув ідеальне сімейне життя і більше нікому і ніколи не зашкодить. Проте новоспечена дружина починає вести себе як криве відображення Джо з попередніх сезонів. Заради збереження сім'ї та відносин вона готова шкодити всім та завжди. І тепер у Джо колізія.
Підпис десь і підпис десь.
Ніби він же інша людина, а його вдачу випробовує жінка, за якою треба замітати сліди злочинів. Від напруги, яка зростає у молодій сім'ї, кожен знаходить собі справу до душі і соулмейтів у комплекті. Дружина відкриває власну пекарню та зустрічає пасенка своєї не дуже улюбленої сусідки. А Джо, в свою чергу, влаштовується в бібліотеку та знаходить втіху у компанії з начальницею Меріен, у якої є не дуже адекватний колишній чоловік, від якого Джо воліє захищати свою нову обраницю та її доньку. Ідеальний план Джо – розвестися з жінкою та втекти кудись з Маріен, її донькою та власним сином. Весь екшен сезону починається, як і у другому, майже під кінець. Тому посередині сюжет може здатися трошечки прісним, але фатальний фінал не змусить на себе чекати, хоч і може бути доволі очікуваним. Четвертий сезон підкорив моє серце. Події розгортаються в Лондоні. Здогадуєтесь, яким буде наповнення? Набагато більше цікавих персонажів, серед яких багато британців. Каст четвертого сезону здався мені чи не найцікавішим та найнаповненішим. Знову наробивши справ, Джо під ім'ям Джонатан Мур переїздить до Лондона. Там він влаштовується в університет викладачем літератури. Тут же не стільки уваги приділяється залежності Джо у пошуках нової закоханості. Нова сусідка Кейт йому цікава, проте вона дівчина колеги. Саме тому Джо першим часом вирішує взагалі ніяк не зв'язуватись з Кейт та навіть не допомагати їй. Але проблеми приходять з першої серії. Було б дивно, якщо навпаки. Вам тут і вбивство з першої серії, і розслідування Джо щодо того, хто з нової компанії друзів хотів би його підставити, і найголовніше, хто знає про його минуле. Сюжет на початку нагадує детективний роман Агати Крісті. Детективна атмосфера надає нове сюжетне забарвлення і зовсім невідомо, хто вбивця. Друга ж частина сезону стане для вас шоком або сюрпризом, якщо ви любите, коли вас вводять у сюжетну оману. Нереально інтригуючий сезон для мене. Додивитися до кінця справді того варте. Я би не сказала, що передивлялася би цей серіал тричі як містера Робота, проте хоча б одного перегляду від вас він точно вартий. До речі, про містера Робота. Якщо ви дивилися той серіал, то у цьому ви зможете знайти пару збіжностей. Може, тому мені й сподобалось. Загалом персонажі серіалу можуть викликати під час перегляду кардинально різні емоції. Наприклад, спочатку ти можеш співчувати Джо як людині, а потім згадати, що він сталкер і вбивця. Його варто було б ув'язнити, проте тоді ми би не бачили всіх тих перипетій, які створює персонаж, Або ж просто притягує їх. Можна навіть задуматись над тим, наскільки більшість з нас сумно живе. Єдине, що починаєш задумуватись над реалістичністю того, що відбувається у кадрі, бо як Джо досі не піймали. Можу припустити, що нового сезону, скоріш за все, не буде, тому що кінцівка доволі завершена і має вас, певно, вразити. Якщо весь час ви намагалися зрозуміти мотив Джо, то, скоріше за все, під кінець він стане вам зрозумілим. Хоча всі сезони нас і так на це наводили флешбеки та минуле персонажа. Серіал дійсно цікавий, свіжий та актуальний, не дивлячись на те, що йому вже п'ять років. Саме тому він отримає від мене вісім з десяти бобін. Часто подібні проекти можуть забуватися, але я бачу, що серіал зацікавив не лише мене, а й інші глядачі з нетерпінням очікували нової порції крінжатинки з життя привабливого маніяка Джо. До речі, нові серії четвертого сезону вже на Netflix, тож якщо ви зацікавилися, обов'язково перегляньте. І якщо вже дивилися, ми також чекаємо на вас у коментарях і телеграм-каналі, до якого можна долучитися, будь-як підтримавши нас на Патреоні. Ми будемо дуже вдячні за вашу підтримку, підписки і лайки. До зустрічі!